Доброго дня! Спритний скок з гілочки. Я, руденька білочка, грибочки в кошику несла, на синичку задивилась, через гіляку перечепилась, усі грибочки розгубила. Ех!
Сьогодні вранці у садочок йшла, ось такий я кошик знайшла. Погляньте, що лежить у кошику. Та це ж грибочки нашої білочки, діти. А скільки грибочків? Багато чи мало? Так, мало. Інші білочка розгубила. Давайте, діти, допоможемо нашій білочці назбирати грибочки у кошик. Але спочатку розглянемо грибочки. Що є у грибочка? Так, ніжка та шапочка. Якого кольору ніжка? Правильно, білого. А на що ж вона схожа? Правильно, ніжка схожа на стовпчик. А якого кольору шапочка? Правильно, вона коричневого кольору. Доброго дня, малята! Я Олеся Сергіївна, і сьогодні ми з вами на нашому занятті будемо ліпити грибочки для нашої білочки.